Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Купівля заміського будинку була мрією усього Юлиного життя. Вона як одержима бралася за будь-яку роботу, аби побільше та пошвидше грошей накопичити. Чоловік Віктор тільки жартував над нею, та іноді, коли аж занадто діставала її одержимість, бурчав, що і собі, і йому життя псує своїми дурницями. Багато хто все життя по орендованих квартирах живе, і нічого. Юля тоді вкотре починала розповідати йому про переваги володіння власним житлом. На невеликий особнячок у передмісті вона натрапила зовсім несподівано. Розуміючи, що накопичених грошей поки не вистачить і на сарай біля будинку, вона все ж таки іноді перегортала журнали з оголошеннями про продаж нерухомості. І раптом такий успіх. Підозрюючи, що може бути якась каверза, кілька разів перечитала оголошення. Ні, все правильно вона зрозуміла. Продається невеликий будиночок із ділянкою за сміховинні гроші. Їй лише не вистачило б якихось копійок, щоб купити його. Не чекаючи чоловіка і не подумавши навіть зателефонувати йому, Юля відразу ж набрала номер продавця. Розуміла, що кожна хвилина дорога. Така нерухомість безгопною недовго простоїть. Вона зраділа несподівано, коли почула в слухавці, що стала першою, хто зацікавився будиночком, і що може в неділю під'їхати подивитися на нього. Прийшовши з роботи, Віктор одразу ж був приголомшений новиною, що вони без 5 хвилин власники заміського дому і що у неділю їдуть на огляд. Пропав вихідний, з тугою подумав чоловік, а в нього ж стільки планів було на цей день. Але з Юлею краще не сперечатися, адже вона, якщо чоловік почне відмовляти, сама поїде, і невідомо, в що ще примудриться вляпатись. Будиночок був невеликий: дві кімнати, кухня та мансарда. Особняком його і за великого бажання важко було назвати, але доглянутий та дуже затишний. Продавець був людиною ввічливою, запобіжною. Все показав, розповів, нічого не приховав. Сказав, що будинок – спадок від бабусі. Продає дешево, тому що їде в іншу країну і хоче швидше вирішити всі проблеми з нерухомістю. Тільки коли Віктор заговорив про документи на будинок, трохи зам'явся. Мовляв, удома забув, поспішаючи назустріч. Ну нічого, якщо нерухомість сподобалася, під час оформлення все відразу і подивляться.
Подружжя ще не встигло повернутися додому, а Віктору вже всі вуха проджищали, чому цей будиночок треба купити. До того ж, якнайшвидше. Саме час зараз дерева садити, щебетала щаслива Юля. Вона поводилася так, ніби будинок уже належав їй. І троянди, обов'язково троянди вздовж усього паркану. Я так люблю троянди. Віктор мовчав, дивлячись на дорогу. Він мав вагому причину не розмовляти з дружиною. Він вів машину і не мав права відволікатися на розмову з нею. Всі наступні дні Юля наче на крилах літала, не ходила по землі. Вона знайшла, кого позичити суму, що бракує, і через тиждень уже сиділа в кабінеті нотаріуса, поспішаючи якнайшвидше закінчити з формальностями і вирушити оглядати придбання. Вона неуважно слухала, про що казав їй нотаріус. Пропустила повз вуха договір, який той зачитував. Продавець так само мило посміхався, як при першій зустрічі, і мав вигляд дуже гарної людини. А потім були вихідні та поїздка до свого дому. Юля всю дорогу не могла всидіти, лаючи пробки на дорогах, неквапливих перехожих, що лізуть під колеса, і все, що, на її думку, затримувало їх у дорозі до здійсненої мрії. Будиночок зустрів їх привітно. Жінці здалося, що він зрадів їм, що він давно визнав їх господарями. Засукавши рукави, подружжя взялося до роботи. Вони хотіли переробити в ньому все на свій лад, але поки що необхідно винести залишені попередніми господарями речі та меблі. Змучений незвичною важкою роботою, загнатий невгамовною дружиною, Віктор уже через кілька годин збунтувався. Може, вистачить вже на сьогодні. Давай замовимо на наступні вихідні машину із вантажниками. Вони цей весь мотлох і винесуть з дому. Який сенс тягатися нам із цим зараз? Такий сенс, що я хочу завтра ж почати шпалери клеїти, а для цього весь цей чужий мотлох слід прибрати з дому. Нехай пробуде на вулиці скільки завгодно, поки ти вантажників знайдеш, а в будинку мені це все заважатиме. Додому вони зібралися, коли вже починало темніти на вулиці. Залишатися з ночівлею, спати на чужому ліжку Юля категорично відмовлялася. Та й сенс, адже дорога займала не більше півгодини. Ось перевезуть свої меблі, тоді її звідси і калачем не виманити буде. А наступного дня була неділя. Подружжя трохи забарилося, з'їздивши по будівельним магазинам, і до будинку приїхали вже до обіду. Заходячи на подвір'я, щоб відчинити для машини ворота, Юля раптом помітила, що двері в будинку відчинені навстіж.
Спочатку злякалася, чи не злодії, але потім заспокоїлася. Красти в них поки що нема чого. Всі багатства на вулиці стоять, двері нема сенсу відчиняти. Та й не будуть злодії їх так безтурботно залишати. Найімовірніше, вони самі напередодні, поспішаючи додому, забули замкнути. Але на шум машини, що в'їжджала у двір, з дому вийшла бабуся. Невисока, акуратненька бабуся в темній хустинці, пов'язаній по сільському. Зупинилася на порозі, уважно стежачи за тим, що відбувається у дворі. Забувши навіть зачинити ворота за машиною, що в'їхала, Юля попрямувала до жінки, дивуючись. Це ще хто? Що їй треба в нашому домі? Думала. Добрий день, сказала, підійшовши ближче. Жінка стояла так само мовчки, не рухаючись. Добрий день, коли не жартуєш, сказала на диво молодим для свого віку голосом. А ви хто такі? Чи не до Сергія мого випадково в гості приїхали? Так його нема. Вчора за кордон поїхав. І коли буде, невідомо. Юля здивувалась. Про що каже ця жінка? Про якого Сергія йдеться? Поки вона збирала свої думки докупи, підійшов Віктор. Привітався. Втупився з німим питанням на стареньку. Доброго дня, синку, звернулася та до нього. Я кажу твоїй дівчині, що немає Сергія. Даремно приїхали. Він хіба вас не попередив, що їде? Якого Сергія? Не знаю ніякого Сергія. Ну, принаймні вашого то вже точно, сказав Віктор. Бабусю, ви хто? Що означає хто? Я Олена Федорівна, бабуся вашого друга Сергія. Ви ж до нього приїхали? До нього часто друзі відпочивати приїжджають. Місця у нас тут хороші. Бабуся почала розхвалювати селище, але Юля її перебила. Вибачте, Олена Федорівна, не знаю, хто ви і навіщо тут, але це наш дім. Розумієте? Що означає ваш? Вицвіли до білизни очі літньої жінки, витріщилися на неї, не моргаючи. Цей будинок мій чоловік будував. Я тут уже 40 років живу, а вас уперше бачу. Чого це раптом ви так про мій дім кажете? Юля з подивом подивилася на стареньку, потім повернулася до чоловіка, що стояв позаду, шукаючи в ньому підтримку. Ми вже 2 тижні як господарі цього будинку, обізвався Віктор. У нас і документи є. Зараз, хвилинку. Він побіг до машини, в салоні якої лежала папка із документами. Добре, що не виклав її вдома, подумав.
Принесені чоловіком документи стара старанно вивчала, поглядаючи через окуляри на них, а потім поверх окулярів на застигле перед нею подружжя. Дочитавши все до кінця, жінка розгублено обвела поглядом двір і притулилася до стінки. Злякавшись, що вона ось-ось впаде, Юля метнулася до купи винесених на вулицю меблів і принесла стілець. «Присядьте, будь ласка», – сказала, підставляючи його жінці. Та сіла, випустила з рук папери, які відразу були підхоплені Віктором і заховані в папку. «Як же так?» – вимовила з відчаєм. «А я як же? Мені куди?» Юля якимось жіночим чуттям здогадалася, що цій літній жінці зараз не позаздрити. Дістала із сумки пляшку з водою, простягла їй. «Скажіть, будь ласка, що у вас сталося?» – спитала співчутливо. Начебто й не почувши запитання, Олена Федорівна підвела очі до Юлі та запитала. «Вашого продавця як звати?» «Та не пам'ятаю я», – розвела руками молода жінка. «А який він? Високий, кучерявий, трохи картавить?» – продовжила розпитування бабуся. «Ну так, там же в документах написано його ім'я». Юля починала вже турбуватися. Невже вони потрапили на аферистів і тепер не мають ані дома, ані грошей? Такий стрес вона б не перенесла. «Це мій онук», – на одному видиху сказала бабуся. «Як ваш?» – здивувалася Юля. «Він сказав, що цей будинок – спадок від померлої бабусі». Отже, він мене вже поховав. По щоках старенької потекли сльози. Юля не знала, що робити і як їй допомогти. Запитала. «Що у вас трапилося? Можливо, ми зможемо вам допомогти». «Як ви мені допоможете? Будинок повернете, що мій рідний онук вам продав. Із грошима за кордон поїхав, не переймаючись, як мені жити далі». «Ну вже ні», – сказав Віктор. «Будинок можна повернути тільки в тому випадку, якщо гроші він назад віддасть. А що ж виходить? Аферисти ви, виходить». Він вважав за краще називати речі своїми іменами. Якщо в нього не буде ні дома, ні грошей, значить, ці бабця з онуком не хто інший, як аферисти. Якщо будинок ваш, то як же так вийшло, що у нотаріуса питань до онука не було? Схаменулася Юля. Невже нотаріус був проплачений, що крізь пальці на це подивився? Подумала.
Ні, ви не хвилюйтеся, гірко зітхнула бабуся. Немає нічого протизаконного. Ваш будинок вам належить. Я Сергію довіреність підписала нещодавно. Сказав, що йому потрібно деякі проблеми вирішити зі своєю пропискою, а мене не хоче весь час смикати, з хворими ногами по різним офісам ганяти. От і запропонував, щоб я на нього довіреність оформлю. І спатиму спокійно. Ще й путівкою до санаторію побалувати вирішив. А я, дурепа стара, зраділа. Думала, що піклується про мене внучок. А він мене відправив до санаторію, щоб справи свої мерзенні провернути. Мене без даху над головою залишити та за кордон втекти. Ех, з таким родичем і ворогів не потрібно. Вона замовкла, сидячи на старому стільці перед новими хазяями свого будинку. Куди йти та що робити, вона не знала. А знаєте що, Олена Федорівна? Відгукнулася раптом Юля. Ваш онук бридко вчинив, але Бог йому суддя. Нічого на цьому світі просто так не відбувається. Ще згадає не раз і пошкодує, що з рідною бабусею так вчинив. Ви залишайтеся тут, нікуди не треба ходити. Не виженемо ми вас. Живіть. Кімнати дві, розмістимося. А як дітки у нас підуть, то й про допомогу попросимо. Ми ж з Вітькою дитбудинівські. Немає у нас ні мами з татом, ні тим більше бабусі. Тож будемо вдячні, якщо ви цю прогалину заповните. Бабуся підняла на неї очі, повні надії та подяки. Ти не жартуєш, дочко? Запитала. Ні, залишайтеся. Давайте ми зараз ваші меблі назад занесемо і живіть. Добре, дякую. А я поки що для вас своїх фірмових вареників наліплю. Ну, от бачите, як би ми без вас упоралися. Готувати я, якщо чесно, не дуже люблю. Обійнявши стареньку, як рідну, сказала Юля. Вона так довго мріяла про власний будинок, але щоб до нього ще й бабуся рідна йшла на додачу. Про таке щастя навіть подумати не могла.